Ух ти, йо, акула! От про це я вообще забув, що тут ще акули є. <laughs> І апгрейд до дванадцятого рівня. У мене з'явилась більша хата. О, у мене дерева появились, йо-майо! Але, слава Богу, я знайшов овечок, і тепер можна обов'язково брати і їх схрещувати. Просто по-другому тупо ніяк. Ти просто подиви на цю акулу, вона тупо вилізла на ост, на, на мій плот. Це жесть. Чекай. О, обалдеть, яка хата, чуєш? Прям солідний будинок. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, а саме на свій острів, в якому ми виживаємо. Ну, це вже можна назвати островом. Поначалу це був просто, ну, можна сказати, такий невеличкий, невеличкий маленький плот. От, а зараз це вже, звісно ж, величезний просто острів, на якому ми конкретно виживаємо. У мене тут є корови, пшениця, а ще є невидимі пірати. І це реально мене бісить, тому що вони так і не перестали бути невидимими. На жаль, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якийсь баг, можливо, ще щось, але вони чомусь невидимі. В общем-то, в общем-то, що хочеться сказати, першим ділом обов'язково нам треба зараз залізти туди наверх якось. Ух ти, йо, акула! От про це я вообще забув, що тут ще акули є. <laughs> Так, давай звідси виліземо якось. А особо ми і не можемо вилізти, да? Да, тут особо нелегко вилазити, на жаль. Ну, я думаю, що ми виліземо в якомусь іншому місці, це, в принципі, не є проблемою. Ось тут, наприклад. І обов'язково нам треба йти і прокачувати свого, так би мовити, плота. Мені треба п'ять діамантів, сорок кісток, сорок п'ять ниток і дев'яносто палок. По суті, кстати, залізні поножі мені випали, обалденно. А кольчужні чоботи, ну у мене залізні, у мене так все хорошо. Діамантів у мене є п'ять штук. Це питань не виникає. А, ще, кстати, вудка мені випала, Legendary Fishing Rod. У мене було Powerful, а тут уже Legendary. Це ще крутіше. І, в принципі, давай оце сюди положимо. Я знаю, що нельзя ложити нічого в скрині, тому що воно все тупо пропадає. Це насправді реальний факт. І із-за якихось багів воно тупо пропадає, ще із-за деяких багів я не можу нормально поїсти. От в чому вся проблема. Ладно, кісток, у мене є тридцять сім. Давай попробуємо зараз позбирати весь мотлох, який у мене тут позбирався. Що в цього чела є? Мило. У нього є за вугілля шкіра, ну, то таке. За кістки яйця призиву, за кістки яйця призиву. Коротше, не особо все солідне у нього є. Книжка, хліб і вугілля тобі надо дати для того, щоб ти звідси свалив. Тому давай ми тобі і дамо все це обов'язково. І скрафтимо ще й собі трошки, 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 трошки хліба. Пшеницю всю витрачати не будемо, тому що пшениця треба для деяких, е, можна сказати, торгових операцій. І мило, коротше, шуруй звідси, а я пішов шукати кістки. Я думаю, що я їх десь зможу точно знайти. Кстати, тут, е, помімо кісток, ще треба докласти палиці і нитки. А ниток у мене вообще нема, да? Ну, палиць у мене чуть-чуть не вистачає, ниток у мене шістнадцять, це дуже мало. Но я думаю, що я їх зможу прям понаходити жорстко, бо у мене тут їх реально повинно бути багато. Ну, три я поки знайшов. Це, звісно, не сорок п'ять, але все рівно. Палиці теж давай докинемо. І кісток, аби десь познаходити. Якщо я не помиляюсь, кістки випадають з отаких от ящиків. Отаких от ящиків вони випадають, і то не завжди, но іноді випадають. Це теж дуже хорошо. Да, кстати, дві кістки випало, це реально клас. І дуже хорошо, що в мене тут на моєму плоті реально дуже багато таких от, е, можна сказати, сіток, які виловлюють весь-весь-весь мусор. Їх реально багато, що так сразу і не узнаєш, скільки в мене їх тут є. І треба все обов'язково підбирати, тому що кісток у мене вже дві всього на все, так як і було. Ну, нових не з'явилось поки що.
Поки що, поки що, поки що, да. Ладно, зато п'ятнадцять ниток я ще назбирав, це теж хорошо. Давай їх всі сюди докинемо. Е, докинемо обов'язково палиці і докинемо дві кістки. Мені, по суті, треба одна кістка і трошки ниток. Ну, нитки то не проблема, я думаю, що я можу щас просто побігати, я їх познаходжу. Ось, наприклад, наприклад, ось тут дуже їх багато, я їх в основному ніколи не збирав, я просто проходив повз, і у мене завжди купа-купа ниток було в скринях. У мене їх реально було стаками, але, на жаль, звісно, всі вони тупо позакінчувались, і це для мене є велика проблема. Бо ниток тупо нема. Кстати, ось ще одна. Так, є п'ять. Скільки мені їх треба було, я не знаю. І знову піратський корабель до мене прийшов, це теж велика проблема. І ниток у мене тридцять вісім, ось ще валяється. Щось буде тридцять дев'ять. Да, да, мені треба ще шість. Ну, коротше, то не проблема. З нитками взагалі нема проблем. От з кісткою є якась невеличка, я би сказав, trouble, тому що от за кістку я даже не знаю. Ну, зато піратів ми спокійно виносимо, вони навіть на острів зайти не можуть, тому що у мене тут ось, ну, такі ось, такі ось кущі, і, в принципі, нема взагалі проблем, але і пірати я не можу зайти. О, знайшов, золоті поножі мені випали, шкіряна шапка мені, яка теж не потрібна абсолютно. Мені краще просто-напросто взяти і отакі всі коробки позбирати. Оце мені більше цікаво. Ще чотири нитки дало, теж дуже хорошо. Виносимо ми цих акул галімих, тому що вони мені тупо не треба. З них ще нічого не падає, на жаль, просто купа акул. Ладно, пішли звідси. Зато добре, що я тепер скотину можу в себе на плоті тримати, і уже так-то хорошо. <laughs> І, кстати, що там мило, десь приплив чи ні? Ні, ще не прилетів. Зато знову піратський корабель. Йо-моє. Так, що там по кісткам? Кісток нема, і всього-навсього ще дві нитки треба. Блін. Ладно, давай з піратами зараз розберемося насамперед, тому що пірати це, ну, найбільша проблема, хочу сказати, тому що вони задовбують, їх не видно, їх багато. І за того, що мій корабель росте, то піратів стає ще більше. Ну, добре, що в мене вже діамантові поножі випали, кстати, теж клас. У мене вже майже діамантовий сет. І мило ще летить, кстати, і ще коробку підібрали. З коробки випала кістка. На жаль, ні. На жаль, з коробки кістки нема. Щас ми отако попригаємо і познаходимо ще, я думаю, кілька коробок, в яких щось то точно може бути. А, кістка. Ні, нема. Зато ниток шістнадцять штук уже. Ну, я казав, нитки то взагалі не проблема. А от кістки, чуваки, кістки це вообще trouble крепкий. Не знаю, як я їх назбирав в основному, але є ще одна ідея, що я, скоріш за все, можу щас попробувати. Можу щас попробувати натрейдити кістку, якщо б мені вона все-таки випала в трейдах. Ну, на це, звісно, надіятись можна не сильно. Пір'я, пил редстоуну, ну да, конечно. Конечно, конечно, конечно. А, давай подивимося. О, нитки тут були, вовна була, ще якась ерунда. Давай скинемо трохи шмоток, яких мені не треба. І ти знаєш, насправді нема тут більше нічого з кісток взагалі. На жаль, на жаль, вообще нічого нема. І по суті, треба всього-навсього одна кістка, якої в мене просто-напросто нема. Це сама більша проблема, сама більша халепа, ще й упав оце тако. Отут я складав лут постійно, но він, бачиш, як ти розумієш, тупо весь пропав. А ще я лут складав, знаєш де? Щас покажу, де я ще лут складав. На своїй фермі. Ось тут от. Ось тут були бочки, в яких у мене лежало купа лута, но його вже нема. Понятне діло, що його вже нема і не буде. Ех, ех, ех.
Да, не прикольно. Або в тих бочках я складав, або ось в цих бочках я складав. Я точно не пам'ятаю, але я впевнений, що ні в одних, ні в других нема абсолютно ніякого лута, тому що... Тому що гра так захотіла зробити, щоб лута в мене не було зовсім. Ладно, давай знайдемо контейнер. В контейнері, я думаю, ми знайдемо кістку, та й в принципі мені буде по кайфу. Такого ось бемц. І кістка є, да, слава Богу, чітко, все, що потрібно, це просто кісточка. Так, кістка, йди сюди, ми прокачали свій острів, бемц. І апгрейд до дванадцятого рівня, у мене з'явилась більша хата. О, у мене дерева появились, йо-майо, у мене острів просто неймовірно шалений. Обалдеть. Отут, бачиш, все попадало, попропадало, і появились нові стяги, поняв? І за то так само, типу, бочки пропали, появились інші, в трошки іншому місці, типу, чуть-чуть збоку, і все. І ти получив конкретну халепу у вигляді того, що в тебе пропав лут. А, чуєш? А як залізти? А, ось тут залізти можна, я поняв. Ось о, залаз! І почекай, де він? О, ось тако проходиш. О, тут ще незручно, почекай, як все. А, ось, тому що треба було заходити. <laughs> Ладно, погнали, подивимося, що там наверху. Мені прям реально цікаво. А, так тут ні чорта нема? Тут просто пусто. А тут? Бо тут все типа будинок, і є даже заход. О, і просто хата на дереві, і все. І більше ні чорта нема. Я поняв, даже доску неправильно всипили. <laughs> Окей. Ну ладно. Ох ти йо, чуть не помер. Хотів перепригнути, поняв. Ще акула ця! Почекай, у мене півтора сердечка, бро. Отдихни поки. Я хочу подивитись, скільки коштує прокачати острів далі. Такс, а ну, це була остання прокачка чи все ж таки ні? Бо я хочу прокачатись прям до кінця. Ну, постаратись прокачатись до кінця. І ні, це була не остання. тридцять вовни, п'ятдесят кремнію. А, п'ятдесят кремнію — це велика проблема. Я помню, у мене... Тут були бочки. Там були бочки, чи все-таки тут вони були? Да, ось, у мене є десять білої вовни. А, у мене є... Що в мене ще є? У мене більше нічого нема, да? Кремнію у мене є тільки десять, і вовни в мене є тільки десять. А не п'ятдесят і тридцять. А чого я дев'ять поклав? Куди вовна ділась? Куди вовна? У мене ж було десять! Е, лисий! Обалдеть. Я поняв. Хорошо. Так, кремній можна зловити вудкою. Це теж супер. Е, потім нитки — це не проблема. Палки теж не проблема. У мене їх багато. Нитки, якщо що, я ще найду, це теж easy. Коротше, походу вас очікує, друзі, велика пауза. І все, що мені потрібно, це щас по скриням знайти м, яйце. Куди вилізло? Обалдеть, ще піратський корабель. А, все, що, виходить, треба мені, це щас е, заспавнити цих баранів, потім заставити їх розмножатись і стригти їх постійно. В принципі, насправді супер easy тема. Дуже легко це все буде зробити. Я впевнений чомусь. Кстати, піратів вообще купа. Диви. Прям цих водяних ефектів дуже багато. Ну ладно. А, так, ось знову ж таки ящик, який треба забрати. Обов'язково, бо з нього падає дуже багато всякого, всякого того, що мені треба. Так, хорошо. Значить, значить, що ми робимо? Корів у мене є повно. Це супер. Мені треба ще ще зробити так само з вівцями. І все. Обалдеть, знов піратський корабель! Але, слава Богу, я знайшов Овечок, і тепер можна обов'язково брати і їх схрещувати, просто по-другому тупо ніяк. І так само постійно стригти, так як у мене тут є трава, вони будуть відновлювати свою шерсть, а це говорить про те, що дуже й дуже хорошо. Правда, я не пам'ятаю, де мої ножниці, якщо в мене їх нема, то мені доведеться скрафтити нові, но то теж не проблема, бо залізо в мене є. Так, пірати, ідіть звідси, я щас по вам стріляти буду. О, попав! А тут уже не попав. Коротше, по-странному дуже вони все це відбувається з ними, але... Все, убив якось. Якось убив, слава Богу. Так, ящик у мене тут валяється, це хорошо. Це дуже і дуже хорошо. В общем-то, ножниці я не знаю де, значить просто отако їх зробимо. Бенц, і погнали їх стригти. Ми, кстати, ще з ниток можемо вовну робити, це теж дуже хорошо. Але головне просто зістригати з баранів шерсть. Оце прям правильно. Вони отако хавають, і ти з них зістригаєш далі. А хавати вони будуть постійно. Шкода, що з малих нельзя постригти нічого. Коротше, нападало мені купа-купа ще лахміття, яке мені тупо не надо. Ти просто подиви на цю акулу, вона тупо вилізла на ост... на, на мій плот. Це жесть. Ну це вже плотом складно назвати, це вже більше база така. Але в цілому теж кайф. Щось вівці не хавають ні чорта, на жаль. Ладно, так, вовни в мене є десять, кремнію в мене є дев'ятнадцять. Давай це все ложить сюди. Бемц. <gasps> Ой, я ставлю отаку вовну. А, вона ось випадає. Хух, слава Богу, у мене вона є. А ну йди звідси. Акула ти клята. Бемц. Так, вовну сюди. Отако. Мені ще треба десять вовни і двадцять один кремінь. Це дуже багато. Це прям дуже багато. Ну, я сподіваюся, що я його десь надибаю. Ну, бо вовну, звісно, вообще easy. З вовною проблем вообще нема. Ми їх вирішили. А от, звісно, з кремнієм проблеми будуть. І я ще, коротше, друзі, згадав, що на острові номер один у мене є вівці. Правда, я не пам'ятаю тільки одне єдине, чи там є трава. Ага, вівці то є, но <laughs> вони чомусь пострижені, бо тут чанки не прогружаються. Ну, в принципі, вже непогано. дев'ять вовни в мене є, щас вона похаває. Блін, у неї не появилась вовна. Це проблема. Коротше, знаєш, що треба зробити? А я блоки ламати не можу. Я би тут, коротше, землі проклав, і все було би супер. Но, понятне діло, є певна проблема, і вівця не хоче, не хоче хавати траву. А із-за того, що вона не хоче хавати траву, в неї не появляється вовна. Напевно, щас прийдеться повертатися на корабель наш, бо ці вівці якісь безтолкові чуть-чуть. О, а ну. Все, хорошо, супер. Давай. десять вовни є. По ідеї, мені цього буде достатньо. Да, десять вовни, бемц, і двадцять три кремнію. Бемц. А, мені ще, я поняв, мені ще, коротше, нитки і палки. Ну, ниток, на жаль, мені знову ж таки не вистачає, але це вообще не проблема. Щас ми отако пройдемося по отаким ось місцям. Зберемо одну нитку всього на все. Я поняв. Окей. Так, тут у мене теж ні чорта нема, тільки палиці. Тут у мене теж тільки палиці. Так, скриня. А ну. Іди сюди, опа, нитка. Окей, коротше, походу доведеться ось отут збирати нитки. Все одна, ось інша. Так, тут у мене теж, на жаль, ні чорта нема. Ну, получається, що тільки три нитки в мене є. Цього супер мало якось. Мені треба більше. Тут теж пусто. Хм, де нитки? М? Ниток нема. Це проблема. Ладно, зато вовну будемо регулярно стригти, тому що вовна, скоріш за все, пізніше то точно знадобиться. І давай даже погодуємо наших баранів. Хай далі вони розгулюються. О, ось ниток купа.
Бемц. Ось ще пливе, хорошо. І ось тут ще є нитки. Отако. Так, скільки в мене їх? Дев'ять. Ну, дев'яти теж, скоріш за все, буде недостатньо, але вже теж непогано. Да, мені ще, ну, трохи надо. Так, тридцять вісім із сорока п'яти, окей, мені ще сім штук. Боже, де взяти сім ниток? Коротше, друзі, поскріб я трошки по сусікам, і тепер у мене одинадцять є ниток, і, в принципі, цього мені буде з головою, але я захотів посадити трошки моркви, бо в мене прям уже закінчується капець. Але зато тепер опять багато, і мені цього надовго вистачить. Так, одинадцять ниток. Бемс. Дальше заліза п'ятнадцять. В мене заліза дванадцять, було чотирнадцять, прикинь. п'ятдесят кісток, п'ятдесят ниток. Коротше, є дальше прокачки. Що в мене з'явилось, я не знаю. Отут оця штука з'явилась. Оце точно. А потім ось о. Почекай. О, обалдеть, яка хата, чуєш? Прям солідний будинок. А, це скло, лол. Я думав, це вода. <laughs> Блін, хата реально класна. Хата реально суперова. Склад. Боже, це кайф. Це просто лютий кайф. Диви, який ще город великий, який можна засадити морквою. Ну, правда, морквою в мене не сильно вийде його засадити, бо в мене моркви не так багато. Но якщо позбирати ще трошки врожаї, то реально вистачить. Обалденно. Прям реально класно. Острів стає все більше і більше, і мені це подобається. В общем, друзі, будемо продовжувати в наступних серіях. Обов'язково ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос, Пірат, і всім пока-пока.